Пройшов свою хресну дорогу, а наша дорога хресна триває у кожного з нас в нашому житті туземному. Його хресна дорога спасла весь світ. Відкрила дорогу до раю кожному з нас, кожній людині. Господь переміг Злого Духа і показав, як кожному з нас це треба робити, як перемагати зло. Але Господь не забрав зла з нашого життя, бо Він лишив нам нашу вільну волю. І тому чим більше ми вибираємо гріх, зло, тим важчою є наш хрест життєвий, тим більше зла в світі. Джерелом наших гріхів є наша гординя, наш, наш егоїзм. І від цього ми нікуди не втечемо. І в силу цього кожен із нас, кожен із нас без винятку в більшій чи в меншій мірі є хрестом для своїх ближніх. Стараємося жити так, щоб кожен з нас був якомога легшим хрестом для своїх друзів і якомога більшій мірі був тим, хто допомагає нести хрест своїм ближнім. І хай хресна дорога кожного з нас, нашого життя, не віддаляє нас один від одного, а навпаки. Хай нас все тісніше об'єднує з нашим Господом і тісніше єднає одного з одним. Слава Ісусу Христу!
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, сучасних нашого Христа, всіх славних славних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він добрий і чоловіколюбець.
Звершилось. Дякую Господу Богу, що дозволив нам цей великий піст пройти хресну дорогу, розважаючи муки і страсти Ісуса Христа і тим самим роздумуючи над станом нашої душі. Я щиро дякую правлячому архієрею Бучацької єпархії владиці Димитрію. Дякую вам, владико, що ви прийшли і з нами пройшли цей молитовний хресний хід. Я дякую представникам влади обласної, голові обласної ради пану Олексію, представникам адміністрації, голові адміністрації, який сприяв нам, пану Валентину, цій хресній дорозі. Я дякую пану меру Сергію, я дякую міліції, я дякую молодіжним організаціям. А щире-щире подяка вам, дорогі отці, які так численно зібралися і молитовно йшли цю хресну дорогу. Я дякую вам, дорогі преподобні сестри, які прийняли участь в цій хресній дорозі. Тут багато молоді, і вони дивилися на сестер, і не одна сказала, я б теж хотіла бути такою, як ця сестра. Я дякую всім тут присутнім. Я, правду кажучи, переживав. Така погода, сніг, вітер, холодно. Чи зійдуться люди? Господи, а то ще більше зійшлося, як того року. Який ти, Господи, милосердний, добрий для нас, що ти запалюєш в наших серцях ту любов і віру до Господа. Дорогі браття і сестри, ми молились. Але молитва має два крила – піст і милостиню. Я звертаюсь до вас усіх з благанням не для себе, щоб зложили пожертву для розвитку нашої церкви на східних теренах нашої України. Там велика є потреба. Хто не може дати, нехай помолиться, бо молитва часом має більшу силу, як та пожертва. Нехай в цей великий піст Господь прийме від нас ту жертву. Господи, ми любимо Тебе. Ми молились, ми постили, а ми ще й зложимо ту милостиню, щоб наша церква розвивалась, щоб український народ Був віруючий, глибоко віруючий, щоб менше було наркоманів, п'яниць, щоб гріх відійшов від нашого народу. Дякую вам. Най Бог благословить всіх вас. Слава Ісусу Христу!
Просить.